У 2013 році всього-навсього кілька десятків людей пройшли в Києві таким маршем на захист прав ЛГБТ. Вони були невдоволені тим, що прайд охороняють загони поліції, тож їм, бідолашним, не дозволяли висловити свою думку і розпустити свої руки. Сутичка з поліцією тривала до ранку. Загалом це найкривавіший епізод сучасної прайд-історії. По суті, ці результати і є показником ефективності прайдів та інших заходів для нормалізації суспільства в Україні.
Привіт, мене звуть Тала Андрієва, і зараз я вам розкажу, з чого все починалося. Аби ще раз підкреслити, будь-яка дія викликає протидію, а насильство породжує боротьбу за власні права. Те, що хотілося приховати, стає видимим. Сьогодні говоримо про ЛГБТ-прайди, бо ж почався червень, прайд-місяць, з чим я нас всіх і вітаю.
А почалося все з того, що у 60-х роках минулого століття американські геї та лесбійки жили в умовах узаконених репресій. У ті часи стосунки дорослих ЛГБТ-людей навіть у приватних будинках за взаємною згодою криміналізувалися. На представників спільноти поліцейські регулярно влаштовували рейди та облави. Одна з них не минулася безслідно для суспільства загалом. У ніч з п'ятниці на суботу 27-28 червня 1969 року нью-йоркська поліція провела черговий рейд в гей-барі Stonewall Inn на Крістофер-стріт в гей-кварталі Гринвіч Вілледж. Почалися арешти. Однак натовп, що зібрався навколо закладу, несподівано почав чинити опір. Сутичка з поліцією тривала до ранку, але наступної ночі все повторилося. Та й загалом у менших масштабах протести тривали впродовж тижня. Саме ці події стали початком руху геїв і лесбійок за громадянські права, оскільки дали поштовх до розвитку численних ЛГБТ-організацій та ініціатив.
Історик Девід Картер про ті події казав, це було для гей-руху тим самим, що й падіння Бастилії для початку Великої французької революції. Тож у листопаді 1969 року на конференції ЛГБТ-активістів було запропоновано щорічно відзначати річницю Стоунволла масовими виступами. Мету маршів визначили як поширення ідеї боротьби гомосексуалів за громадянські права.
Власне, тоді й почалися відкриті гей-рухи, які пропагували різність, толерантність та рівність прав. А от історія української боротьби за права ЛГБТ стартувала в кінці 90-х, більш-менш інституалізувалася в 2000-х, закріпилася під час Революції Гідності, а вже після Київського прайду у 2015 році представники влади, які до того могли поширювати Абсолютно гомофобну риторику, вже кілька разів думають, перш ніж виносити її на загал.
До 2013 року на той час ще міліція не могла забезпечити учасникам прайду захист. Тому прайд скасували. Хоча є підозра, що потенційні сутички з активістами – це лише привід скасувати прайд, а не причина. Влада, яка не хотіла євроінтеграції, не думала про права людини, просто саботувала проведення акцій.
У 2013 році всього-навсього кілька десятків людей пройшли в Києві таким маршем на захист прав ЛГБТ.
Це був мій перший прайд-марш. Ой, як давно це було, 10 років тому. Уявіть собі, прайд-акція за часів Януковича та міліції. І в цій першій правозахисній акції, направду, було мало маршу і не дуже то багато й прайду. Тоді ще не було відкритих прайд-акцій, і місце і час були суворо засекречені, треба було попередньо зареєструватися. І за годину ми отримали смс з місцем збору, звідки нас заберуть бусики і відвезуть до місця проведення. Ну як під суворою секретністю? Противники акції якось дізналися про час та місце її. Акція першочергово планувалася в центрі міста, в центрі Києва, на день міста, але суд за позовом гомофобів заборонив проведення будь-яких акцій 25 травня в центрі Києва, і організатори вимушено перенесли місце подалі від центру. Так от, я пам'ятаю, як ми під'їжджаємо, як виявилося, до Київської кіностудії імені Довженка, це десь біля метро Шулявська, ну так, далеченько від центру. Всі учасники та учасниці, а це декілька десятків людей, на маршрутках, централізовано, під супровід міліції, якої було в десятки разів більше, ніж нас. От я пам'ятаю це гнітюче відчуття, якщо чесно, яке посилилось, коли ми під'їхали і побачили просто уйму людей, які намагалися штурмувати наші маршрутки, але не діставали, бо ми були оточені тисячою міліціянтів. Хтось з палками, з балаклавами, хтось з іконами. Пам'ятаю, це було багато руського міра. Я прям з вікна бачив, як бабусі на асфальті молилися. Це був якийсь повний хаос, мікс з русского казачества, праворадикалів, русофільських ліворадикалів, молебні, виступи з мегафонами, пацики на поготові. І от мені дуже закарбувалося оця завзята агресія, з якою зустрічали наші автобуси. Це таке відчуття зустрічі з реальністю поза своєю бульбашкою. А далі, якщо направду я не дуже запам'ятав саму ходу, якої, як я сказав, майже й не було. Ми вийшли з автобусів в оточенні повному, нам роздали банери, Вишикували у колони по 5-6 людей, і в цьому хаосі ми промарширували під кричалки. Це тривало хвилин 20, напевно. І от я пам'ятаю, в якому шоці я був від цієї акції. Я можу собі уявити, в якому шоці був присутній мер Мюнхена тоді, чи євродепутатка. І моїми думками, бачачи отакий супротив, було, от скільки ж Україні знадобиться років, тоді я ще думав, десятків років, скільки роботи треба проробити, щоб ситуація з прайд-маршами та з будь-якими іншими акціями в підтримку ЛГБТ-спільноти змінилася на краще. У той час я й не вірив, що у найближчому майбутньому можливі будь-які відкриті акції, без будь-яких попередніх реєстрацій чи засекречених місць. Це був досвід. Досвід, який водночас зарядив на розуміння невідворотності боротьби за кращу Україну.
У 2015 році відбувся вже другий прайд-марш на Оболонській набережній, і там вже було кілька сотень учасниць та учасників. Але тоді не вдалося і уникнути сутичок із радикалами, які поранили 9 співробітників МВС. Загалом це найкривавіший епізод сучасної прайд-історії. По завершенню на учасників акції оголосили так зване сафарі – полювання. Побили як тих, хто брав участь у прайді, так і тих, хто просто був схожий на представників ЛГБТ-спільноти. Організатори прайд-ходи вже наступного року відмовилися від ідеї запрошення за попередньою реєстрацією і повідомлення місця проведення маршу за годину до.
Як казав батько наш Бандера, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Уже в 2016 році в Прайд-марші взяли участь понад 1000 людей, яких захищали 6 тисяч поліцейських.
У 2017-му в Прайді взяли участь близько 3000 осіб. До боротьби за права ЛГБТ долучилися політики. Посол Канади Роман Ващук, посол Великої Британії Джудіт Гоф, депутат Європарламенту Ребека Гармз, тодішній перший заступник міністра економіки України Максим Нефьодов. Відтак підтримка прав ЛГБТ стала маркером адекватного політика. Логіка проста: якщо ти недостатньо розумний та емпатичний для того, щоб зрозуміти, що ЛГБТ-люди страждають через порушення їхніх прав, ти не гідний бути людиною, що відповідає за благополуччя громади.
А знаєте, що мене по-справжньому дивує? Щорічно у Ріо-де-Жанейро відбувається карнавал. Напівоголені люди із дивакуватим, часто кричущим макіяжем кілька днів марширують містом за 40 днів до Великодня. І це видовище, на яке мріють потрапити, аби разом із бразильцями підкреслити перемогу життя над смертю, радості над обставинами.
До речі, українська масляна має подібне ж коріння і пояснення. То чому при цьому ЛГБТ-прайди сприймаються як щось нетрадиційне і неприйнятне? Може, тому що люди не хочуть розбиратися? 23 червня 2019 року відбувся прайд «Свобода, єдність, боротьба». Його головним гаслом стало «Наша традиція – це свобода». Цей прайд був останнім перед пандемією коронавірусу і російським військовим вторгненням.
У марші рівності вперше взяли участь понад 30 організованих колон загальною кількістю 8 тисяч чоловік. Серед них колона ЛГБТ плюс військових на чолі із Віктором Пилипенком, колона ЛГБТ плюс людей з інвалідністю, колона батьків ЛГБТ плюс дітей, Центру громадського здоров'я МОЗ України тощо.
На відеозвернення організаторів Київпрайду підтримати тисячі українців президент України Володимир Зеленський не відреагував.
Звісно, не обійшлося і без борців за традиційні сімейні цінності. Ну, без тих, які ще років 20-30 тому вважали нормою бити дітей та принижувати дружин. Вони були невдоволені тим, що прайд охороняють загони поліції, тож їм, бідолашним, не дозволяли висловити свою думку і розпустити свої руки. На акцію проти маршу рівності в Києві планували пронести 200 наповнених екскрементами презервативів, щоб закидати ними учасників маршу і співробітників поліції. Про це повідомляв начальник поліції Києва Андрій Крищенко, передає Громадське. За його словами, поліція провела майже спецоперацію в ніч на 23 червня. На Парковій зупинили автобус, який віз в центр 200 таких снарядів з лайном. Щоб наповнити кондоми фекаліями, на Жуковому острові працювала ціла гівнолабораторія. А щоб отримати біоматеріал, як зізналися затримані, вони розібрали 4 біотуалети, повідомив Крищенко.
Тоді правоохоронці затримали 9 осіб віком від 18 до 48 років. Відомості про події, звісно, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою правовою кваліфікацією, частина 1, стаття 14, частина 4, стаття 296, приготування до хуліганства. Але до суду справа, здається, так і не дійшла.
Так, скоро ці ЛГБТшні влаштовують знову прайд. Треба зробити щось, аби цьому завадити. Є ідеї? Є ідеї. Закидаємо петардами.
Та ні, ну треба щось оригінальніше, ми ж не якісь то там це, ну це дуже просто, ніби якось ні.
Окей, ляжемо на дорогу, щоб не пройшли.
Ага, ляжемо і будемо молитися. Ну, не підходить. Я купила нову сукню. Я не можу лягати на брудний асфальт в новій сукні. Давай інше, щось інше треба.
Ладно, заблокувати квартал.
Серйозно? Нас не так багато. У нас ми не те, що квартал, ми нікого, ми взагалі нічого, ми вулицю не можемо заблокувати.
Ладно, давай ще подумаємо.
Придумали.
Історія прайдів потрохи добиралася і до областей. Марші проходили у Запоріжжі, Одесі, Харкові, Херсоні, Кривому Розі. Попри те, що Київ виступав своєрідним криголамом у питаннях рівності прав, місцеві прайди стали важливою частиною розвитку толерантного суспільства. Навіть мітинг на кілька сот людей – це вже суттєвий успіх для обласних центрів. До речі, дружні представники ЛГБТ-спільноти часто їздять з одного міста до іншого на прайди. Активісти Харкова каталися у Запоріжжя, щоб підтримати місцевих правозахисників. Харків'яни, до речі, підходять до організації прайдів дуже креативно. У моменти, коли діяли ковідні обмеження, харків'яни влаштовували автопробіг. Під час повномасштабної війни робили символічні прогулянки у метро.
Зараз продовжимо, а поки нагадаю, що ми від вас хочемо лайків та коментарів. Просто зараз перевірте, чи натиснули ви вподобайку, і напишіть, що ви думаєте про ЛГБТ-прайди. А як ваша воля, то підтримайте проєкт, ставши спонсором на Ютубі.
Дуже легко бути гомофобом, коли ти особисто не знаєш геїв або думаєш, що не знаєш, і значно важче когось ненавидіти, коли стаєш ближче до справжніх людей, коли не користуєшся просто гаслами і стереотипами, а спілкуєшся з реальними представниками ЛГБТ. ЛГБТ-негативісти часто хочуть заборонити прайди під таким соусом: ну, кому вони потрібні? Ходіння і демонстрування себе, вони ж не дають жодного результату. Тільки суспільство дратує. Але прайди – це не просто ходіння з транспарантами, це спроба підняти дискусію. І кожен, хто бодай трохи в темі, знає, наскільки палка дискусія виникає щоразу у соцмережах перед подібними заходами. Скільки списів і щитів було зламано в коментарях у Фейсбуці. І які б беззмістовні коментарі не наводили гомофоби, відстоюючи свою позицію, марші рівності все ж позитивно впливають на суспільство. Воно починає позитивніше ставитися до ЛГБТ-спільноти. Про це свідчать дані опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології у 2022 році. У правозахисному ЛГБТ-центрі «Наш світ» порівняли його результати з підсумками аналогічного опитування, зробленого у 2016 році. За 6 років в Україні у 1,5 рази скоротилася кількість людей, які негативно ставляться до ЛГБТ. Також значно зросла кількість тих, хто ставиться до ЛГБТ позитивно, і Тих, хто ставиться до них байдуже. Найбільш толерантно до ЛГБТ ставляться молоді люди віком 18-29 років. Суттєвої різниці по регіонах України в цьому питанні виявлено не було. Серед представників різних професій найбільш толерантними до ЛГБТ є студенти та учні, а також військові та поліцейські. Найбільш нетерпимими є пенсіонери. У порівнянні з 2016 роком вдвічі зросла частка тих українців, які підтримують повне рівноправ'я людей різної сексуальної орієнтації. По суті, ці результати і є показником ефективності прайдів та інших заходів для нормалізації суспільства в Україні. Адже загалом ціль так званої ЛГБТ-пропаганди не в тому, щоб ви любили геїв чи лесбійок, а в тому, щоб ви нарешті дали їм спокій, щоб не зважали на те, хто кого любить і хто як виражає свою ідентичність.
Чи існують ЛГБТ-люди, які вам можуть не подобатися? Звичайно. Так само, як і серед гетеросексуальних і цисгендерних людей є ті, хто вас бісить і дратує. З однією тільки різницею. Тим, хто схожий на вас, ви даєте право висловлюватися і проявлятися. А тих, хто відрізняється, прагнете знищити чи принаймні зробити невидимими. Не треба так. Ставайте кращими і не бійтеся змінюватися, а то вимрете як динозаври. Зустрінемось.